Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове чудове надходження Honda C R V дві тисячі чотирнадцятого року випуску, пригнана з Європи у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Даний автомобіль у нас обладнаний дизельним двигуном об'ємом один і шість літра, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Продається даний автомобіль за ціною п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ми маємо ось таку гарну оптику, протитуманні фари, передні парктроники, вісімнадцятого радіусу оригінальні легкосплавні диски, гарну гуму. Є повторювачі поворотники на дзеркалах, рейлінги на даху. Все в ось такому гарному стані. Технічно авто без жодних нарікань, має сто тридцять тисяч кілометрів заявленого пробігу. Ось така гарна задня оптика, також є задні парктроники. Повторюю, що даний автомобіль технічно не має жодного нарікання. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Тут нас зустрічає комбінований диван, алькантара плюс шкіра, три підголовники, підстаканник та підлокітник для заднього ряду. Ось в такому гарному стані дверні карти. По передньому ряду сидінь є чотири склопідйомники. Все в ось такому гарному чудовому стані. Є також мультикермо, шестиступенева механічна коробка передач, клімат-контроль, штатна мультимедіа, підігрів переднього ряду сидінь. Максимально збережений стан автомобіля. А я вам нагадую, що дане авто у нас продається за ціною п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Кого цікавить дане авто, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль можна придбати у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. Доставимо вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».